Паризький Лувр по праву вважається найзнаменитішим музеєм світу. У ньому зберігається чимало безцінних творів мистецтва, вартість яких оцінюється в сотні мільйонів доларів, а то і більше. Тож пропонуємо вам цікаві факти про цей чудовий музей. Лувр є однією з найбільш відвідуваних визначних пам'яток Парижа, щорічно збираючи до 10 мільйонів бажаючих розширити свій кругозір. Лувр – найбільший музей у світі. Він настільки величезний, що за одне відвідування просто неможливо подивитися всі запропоновані експонати. Колекція музею налічує 380 тисяч експонатів, але лише 10% виставлена в залах. Площа Лувру розкинулася на 160 тисяч 106 метрів квадратних. Знадобиться 3 місяці, щоб обійти весь цей музей. Назва Лувр в перекладі з французької мови означає «вовчий ліс». Простіше кажучи, палац закладений на місці колишніх мисливських угідь і успадкував їх назву. Найпопулярніші експонати Лувру – портрет Монни Лізи Леонардо да Вінчі і статуя Венери Мілоської. Картина Леонардо да Вінчі – це головна родзинка, за якою їдуть мільйони туристів. Вона є найвідомішим твором мистецтва в Луврі. Знаменита скляна піраміда – своєрідний вхід в музей, є сучасним прототипом піраміди Хеопса. Вона складається з 673 скляних пластин товщиною 2 см і створює оптимальне освітлення в підземному вестибюлі. Музей складається з чотирьох будівель. Для простоти навігації кожне з них називають крилом і названо на честь видатних діячів французької історії. В музеї є шість основних правил, які потрібно дотримуватися під час відвідування: не їсти, не фотографувати зі спалахом, не чіпати експонати і так далі. Оскільки площа Лувру дійсно величезна і там дуже багато народу, то легко можна заблукати. Тому у 2016 році придумали додаток на смартфони, який допоможе орієнтуватись туристам. У Лувру є дві філії музею супутника. Один у французькому місті Ланс, другий – Абу-Дабі.